Вітаю вас усіх! Сьогодні я вам прочитаю свою авторську казочку, яка називається «Зайченя Ічик та його невдачі». Починаємо з дихання. Осінній ліс. Чути шелест листочків, спів пташині та плач маленького зайченя. Маленьке зайченятко на ім'я Ічик, коли у нього щось не виходило, воно дуже голосно пищало, все навколо розкидало, ніжками тупотіло, бігало та метушилось. А одного разу у нього не вийшло з гілочок збудувати криничку. Порозкидало гілочки, образилось на всіх, сіло під кущем та й почало гірко плакати. Неподалік, біля зайчика, біля того куща, пролітав вітерець-мандрівничок. Між деревами, між кущами він кружляв та осінні листочки з них зривав. До зими усе готував. Коли обтрушував листочки із куща, побачив зайчика малого. Чому ти так трусиш кущем та під ним метушишся? Запитав вітерець. Коли у мене щось не виходить, я завжди так роблю і не можу зупинитись. А хочеш, я тебе навчу. У мене є багато способів, і коли ти спокійний, у тебе буде все виходити набагато краще. Вітерець запропонував зайчику дихати так, як він. Ось вдихаємо повільно носиком повітря та видихаємо повільно ротиком. Спробуй зробити так декілька раз. Ну що, тобі стало краще? Запитав вітерець у Ічика. Так, набагато краще, уже й не хочеться ніжками тупотіти. А зараз я тебе обійму. Вітерець легенько підняв лапки зайчика вгору та ними його обійняв.
А тепер краще стало? Так, мені так добре стало. Вітерець, ти навіть не уявляєш. Я хочу посміхатися, відповіло маленьке зайченя. У мене є ще щось для тебе. Я мандрую повсюди та приніс із собою маленьких піщинок. Пограймося з ними. Візьми їх у свої лапки, зажми міцно-міцно та відпусти повільно. Вони теплі, сухі та дуже сипучі. Вони не поспішають, а тихо сиплються до землі. Спробуй. Вітерець, вітерець, ти справжній чарівник. Бувай, зайчику, та не забувай про своє дихання, нагадав вітерець зайчику і помандрував між деревами далі все в ліс. Адже роботи в нього ще досить багато. Подумало собі ж зайченя, невже воно не зможе доробити криничку? Зібрало гілочки і стало знову її майструвати. Але одна гілочка сунулася, і криничка його знову розвалилася. Тільки зайченятко хотіло метушитися, плакати та кричати, як згадало слова вітерця, що починає з свого дихання. Заспокоїлося воно та продовжило знову майструвати. І такі чудові ідеї для, до нього приходили, як краще це все зробити. Підібрало найрівніші, найкрасивіші гілочки, старалося, і все у зайченятка Ічика стало виходити. Моя суперсила – це моє дихання, рівне та спокійне. Я найщасливіший заєць цього лісу і з кожним поділюся своєю суперсилою. Дякую, мій любий вітерець, що допоміг мені впоратися зі своїми неприємностями. Дякую, що послухали мою казочку про маленьке зайченя Ічика та його невдачі. Починаємо з дихання.
Якщо ви відчуваєте невпевненість, тривогу або і страх, завжди починайте з власного дихання, яке вас заспокоїть, виведе до рівноваги, і у вас усе буде виходити тільки як найкраще. До зустрічі!